Вітаю, я Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Ми розпочинаємо цикл уроків, у яких поговоримо про те, як один приголосний звук впливає на інший, як правильно написати слово з приголосним, який звучить невиразно, і в цілому про правильну вимову, тобто про орфоепічні норми. У цьому відеоуроці ми поговоримо про особливості вимови приголосного «в». Перш за все нагадаю вам, що приголосні ми поділяємо на дзвінкі та глухі. Дзвінкі приголосні – це звуки, утворені з голосу і шуму з перевагою шуму. А глухі приголосні – це звуки, утворені тільки з шуму. Запам'ятати глухі звуки нам допомагає фраза «Усе це кафе, птах і чаша». Більшість приголосних утворюють пари за дзвінкістю, глухістю. Відновімо їх. Зверніть увагу, що глухий «ф» не має парного дзвінкого, тому що він запозичений з інших мов. Окремо виділяємо сонорні приголосні. Слово підказка «віроломний». Тут усі приголосні сонорні. Отже, звук «ф» шумний, глухий, а «в» сонорний. Тому запам'ятайте, звук «в» в українській літературній мові ніколи не оглушується і не переходить у «ф». Тому якщо ви почули таку вимову, як авто або був, знайте, це точно порушення орфоепічної норми. Так вимовляти неправильно. А як же ж правильно? От про це і поговоримо далі. Звук «в» треба вимовляти ніби короткий голосний «у», зближуючи верхню і нижню губу у таких позиціях. По-перше, на початку слова перед приголосним. Наприклад, вчора або ж вночі, і ще укладка. По-друге, «в» вимовляємо як у нескладовий у середині слова після голосного перед приголосним. Наприклад, завтра або ж автобус, гравці. І по-третє, «в» вимовляємо як у нескладовий у кінці слова після голосного. Наприклад, сказав, любов, лев. Явище переходу звуку «в» в у нескладовий пов'язане з прагненням до милозвучності і полегшенням вимови. Часом цей перехід відбувається повністю і відображається на письмі. Саме тому маємо такі паралельні форми, як вчитель і учитель, ввічливий і увічливий, ввімкнути і увімкнути. У наступному відео ми з вами поговоримо про особливості вимови дзвінких і глухих приголосних, тобто про уподібнення за дзвінкістю глухістю. А на сьогодні у мене все. Щоб не пропустити, підпишіться на канал. Якщо сподобалося, натисніть вподобайку. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Бувайте!